сто один і сім еф ем, радіо «Місто над Бугом», це проект «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозлевський, і сьогодні ми попрацюємо із гончарами, гончарівними, <laughs> керамістками. Це Ольга Цибуля, художниця-керамістка, та Устина Пужак, скульпторка-керамістка. Вітаю вас, дякую, що прийшли на студію. Знаю, що у вас такий насичений зараз графік, тому що ви готуєтесь до виставки, яка відбудеться чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій годині в академічній залі Вінницького обласного краєзнавчого музею. Все правильно сказав?
Так.
Так.
Нічого не переплутав. Добре, розкажіть, будь ласка, що це за виставка? І назва неї цікава «Світло минулого». Взагалі, як на мене, кераміка, гончарство – це все минуле.
Е,
Так? Тобто ми його тримаємо, відроджуємо, подов-, продовжуємо. От, що буде світитися? Що буде світло минулого?
ем, так як в нас зараз такі не, е, нелегкі часи, ем, так як ви кажете, воно, е, воно, воно є світло е, минулого. Чому? Тому що е, дуже багато асоціацій, що е, кераміка, е, гончарство, скульптура — це є щось таким, е, якби давно забутим, старим, типу ми десь там бачили у бабусів, дідусів, тобто, але насправді ми хочемо своєю виставкою і взагалі своєю е, творчістю показати, що е, воно має право на існування завжди.
Угу.
Тобто вона, е, кераміка — це є е, вічний матеріал. Тобто, якщо ми навіть зараз е, ведемо розкопки, ми знаходимо е, скульптури, так, саме керамічний посуд, і ми хочемо показати зараз, що, що воно є вічним, і воно, воно буде існувати.
Саме керамічний посуд чи скульптура, так.
І на даний момент ми є творцями цього вічного, бо тобто так само колись хтось буде розкопувати і знайде наші роботи, і наші це. Тому ми хочемо е, запросити завтра на нашу виставку. Е, там е, творчі люди зможуть надихнутися і взяти щось для себе, можливо, е, створити щось подібне, а просто люди, напевно, розвантажитись. І е, вона в нас така, м, е, світло минулого, це тобто, е, що, що було, ну, але воно е, має ще все-таки світло. Як би там не було, ми ще хочемо, щоб воно було е, цей.
Можливо, я правий зараз буду і скажу таку річ, що кераміка, вона модна. Ну,
Е, на...
В якомусь роді, да.
модна, вона модна, вона, знаєте, береш звичайну там фарфорову порцелянову тарілку, так, яка б вона гарна не була, але коли ти береш керамічну миску, ти розумієш, ну, в тебе інші емоції, в тебе інше сприйняття навіть тактильне цієї, цієї речі, і ти думаєш, цікаво, як з неї їсти, наприклад, да? Або як пити з того горнятка. У мене є таке горнятко одне, я з нього дуже рідко, тому що я його бережу, але п'ю з нього, наприклад, каву, і от там інший смак, інша глибина.
Угу.
Воно ж модне.
Е, воно модне.
Ну, ви як от ви як майстрині.
Ну, зараз особливо популярним навіть в інтернеті є саме гончарство. Дуже часто можна побачити відео, де люди скидають, як вони гончарять, і студенти часто теж приходили і казали, що от навчіть, бо ми трошки працювали в Академії мистецтв, ну я трошки, Оля більше. І от вони такі, ми бачили відео, ми прийшли сюди навчитись. І, ну, тому та, воно модне.
Майстер-класи з гончарства зараз дуже поширені, дуже популярні.
Дуже популярні. Так.
І коли в мене, ну, в моєму дитинстві такого і близько не було. Десь там хтось колись займався, і ти бачив ці горщики, і ти, ну, не розумів, звідки вони взагалі беруться. Зараз це...
Е, чому так? Тому що глина е, зараз, як то кажуть, на, на часі.
Угу.
Чому? Тому що коли ліпиш, вона розвиває багато рецепторів, і вона ніби заспокоює. Тобто це цей, е, напевно, вид е, медитації. Коли ти береш, от, е, наприклад, будь-що, що б ти робив, або воно нове, або тобі е, дуже цікаво, ти береш шматок глини, вона є доволі е, приємна, пластична. І коли ти починаєш її розминати от в пальчиках, напевно, задіюються якісь е, рецептори, які допомагають тобі ніби десь е, забути про те, що відбувається зараз, і, і поринути в той світ, щоб щось створювати. І коли ти в результаті шматка глини, який в тебе був, в тебе щось виходить, і ти такий вау! Ну, тобто, в мене вийшло. І зараз ми дуже багато часто, е, ну, часу проводили з військовими. І ми от спостерігали, що іноді люди, які... Од нас були хлопці, якого, ну, наприклад, одна, одна рука в нього він ліпить, а інша рука, він каже, ну, там не можу, шита, поранена.
Угу.
І коли під час він, він починає гон-, гончарити, і він забуває, що в нього ця рука не робоча, і починає нею працювати. Це були такі випадки, ну, їх було немало, ну, і ти потім розумієш, наскільки людина занурюється в цей процес, наскільки воно йому допомагає якось відключитися від того, що зараз відбувається, і перейти на той рівень, і потім він в кінці таки розуміє, о, типу, то я ж цією рукою працював, в мене вийшло. І тоді ми розуміємо, що все-таки щось в цьому є, що глина – це не просто, це матеріал, який він, ну, по суті, ми ж з ні-, з нічого створюємо щось.
Так, так.
І чому він такий, чому, чому приємно пити з цього посуду, їсти? Тому що людина, кожна, яка то створює, вона вкладає частину себе. І от ще є такий, коли сідаємо ліпити, гончарити, коли ти злий, воно нічого не виходить. І коли, да, так, так, так,
Ну, це, це правда? Я, я не раз таке чув.
Це правда.
так, так, отак воно і є. І навіть коли, так, спокійно, так, і потім воно все, і ти навіть не помічаєш, коли приходить цей час, і ти щось зробив.
Треба заспокоїтись, очистити думки.
А коли ти злий, сідаєш гончарити, воно все вилітає, воно все падає, і потім ти дивишся на ту миску, вона ніби якась така зла, <laughs> ніби в нього нічого немає, але насправді є, дуже відчувається от цей.
Ще воно допомагає, от люди, які працюють розумово, от, і вони беруть поліпити, ще щось, їх ніби пере-, переключає на те, що вони ліплять, і навіть якщо щось забувають, вони такі після того: о, точно, можна ж було зробити так. І ніби дякують за те, що вони попрацювали з глиною, бо їх то переключило.
Отримали якісь підказки.
Так, так.
Матеріал. Є проблеми із, от, як його правильно, із закупівлею,
Закупівлею до- Так, так,
Заготівлею.
накопати його десь, знайти цей матеріал?
так.
Ну, на, на даний момент є. Тобто під час війни він розпочався. Чому? Тому що ми раніше закупляли в Слов'янську.
Угу.
Ну, тобто, е, у Вінниці ми брали то в Оксани Ропотілової, а якщо взяти великі масштаби, там Львів, Київ, інші міста, то то все було в Слов'янську. І коли ото почалася війна, е, там через окупацію ми не може, вони не можуть працювати як в зв-, звичайні дні, і велика частина, звісно, глини, ну, тобто вона втратилась. І дуже добре, коли майстер вміє то замішати сам. Взагалі говорять, що справжній гончар – це коли він сам глину накопав, замішав, підготовив і, е, пройшов оцей весь процес, так, весь цикл сам.
Весь цикл. Угу.
От, наразі ми, ну, от, е, по місцю, ем, де живе кожен майстер, він намагається під себе її підібрати. Чи він десь замовить, чи він є от, е, фірма Стесенки, ми в них замовляємо, але вони беруть, е, е, Китай, Турція, ну, тобто вони глину і везуть до нас пігменти, глазурі, тобто вони отам її розпродають.
Глину в Китаї, коротше, так?
Ну, але є свої місцеві виробники, які не є, ну, які є нічим не, не гірші, і ми можемо спокійно брати в них. Просто ми про них, можливо, мало знаємо, можливо, вони тільки починають то розробляти і ще себе не, ну, не показали так, як то має бути.
А ви можете подивитись на глину і сказати, хороша вона, чи, ну, добра вона буде для гончарства, чи ні?
Якщо попробувати її.
Тільки пробувати руками, так?
Ну, з вигляду колір плюс-мінус глини однаковий, ну, тобто він є різний, але там коричнева глина, кори-, ну, сіра, біла, чорна.
Угу.
Але коли пробуєш, тоді відчуваєш.
А яка вона має бути от хороша?
Ну, важко трошки пояснити, але вона має бути не дуже і суха, і не дуже мастка, ну, щось посередині.
Угу. Угу, угу.
Це все на, на відчуттях, виходить.
Пластична така. Ага. Вважаючи, от ми вже говорили про те сьогодні, що я хочу нагадати всім нашим слухачам, глядачам, що у нас сьогодні в ефірі ми говоримо про гончарство із Ольгою Цибулею, художницею-керамісткою, та скульпторкою-керамісткою Устиною Пужак. І нагадую, що виставка авторської кераміки Ольги та Устини відбудеться відкриття завтра, чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій годині в академічній залі Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ми говорили про те, що відроджується, так, що це стає, ну, модним. Це добре, хай стає це, такі речі, хай будуть модними. Ми можемо говорити, що якісь сегменти гончарства, так, все-таки занепадають, і може бути такий варіант, що вони просто підуть в небуття і їх будуть просто вивчати, але не відтворювати.
Е, на жаль, можемо. Ну, як би це насправді не звучало, але чому? Тому що зазвичай ми втрачаємо якісь традиційні осередки е, кераміку, яку не відновлюють. Чому? Тому що вона не є популярною. Тобто зазвичай, от, наприклад, ми зараз відновлюємо бубнівську кераміку, барську кераміку, тобто є міста, є села, є осередки, які колись то мали, воно виглядає все чудово. Володимир Титаренко створив, якщо будемо говорити про, ну, про, про Поділля, він створив книгу, зібрав, точніше, «Подільська миска», і от зараз більшість із них, ну тобто ми вже майстри навіть не, не відновлюють. Чому? Тому що е, в свій певний час майстри, які тим займалися, того не передали.
Угу.
Або воно було занедбане, або то було нецікаво, як зазвичай там, е, не то що міністерству, а от, наприклад, ну, в то не, не, не фінансувалося, в то не було вкладень, і вони самі, ну, то важко взагалі всім гончарам і керамістам, от так, наскільки ми знаємо з покоління в покоління, їм жилося важко, тому що це важка праця, це глина, вона важка. Тобто, і от щоб її передати, і до, ну, і до, вона збереглась до теперішнього часу, це потрібно е, проробити колосальну е, роботу, важку працю, яка не завжди є правильно оцінена, яка з часом є забута, і майстри тим, ну от, я не знаю, їм, їм від того боляче стає, вони не можуть, якби, і воно трошки тебе починає з часом, що ти намагаєшся, ти робиш, ну, робиш, тебе знецінюють, ти такий, та я, певно, не буду того робити, бо там ніхто не розуміє тої бубнівської кераміки, зроблю я там мисочку, розмалюю там е, полуничкою, там, чи, чи, чи зроблю якесь там яблуко, не знаю, і люди це розуміють, і вони то беруть. І насправді нам зараз дуже важко, як людям, які відтворюють етніку, які відтворюють, ну, відновлюють забуті розписи, форми посуду, ем, щось комусь, ну, тобто подати своє, не робити те, що люди хочуть, тобто, бо воно в тренді, гончарство, майстер-класи, а от відновити і передати далі поколінням. І навіть молоді майстри, керамісти, скульптори, гончарі, вони більше роблять, як то кажуть, то, що люди хавають. Наприклад, тобто попсу.
Угу, угу. Попсу. Угу.
Бо ми от недавно говорили з керамістами, тобто, що є така, є те, що відображає нас, там скульптури, керамічні роботи, гончарство, то, що ми хочемо створити, показати, щось придумати, відновити, а є те, що потрібно людям, щоб чимось заробити. Бо керамікою, якщо чесно, <laughs> зараз заробляти важко. Тобто це не є товар першої необхідності. Ну, тобто це там, це, це не їжа, це не одяг, це не, особливо зараз, коли війна, коли всі починають донатити, і коли то, ну, ми розуміємо, що зараз необхідно купити дрон чи щось такого, то ми не будемо там купляти вазу чи е, щось таке. Тому насправді то досить і важко. Але ми намагаємося із іншими керамістами, ми то створюємо, відновлюємо і намагаємося передати надалі, ну, хто в тому зацікавлений і готовий, то потім передати комусь ще.
Ну, от ви створили разом з Устиною бренд Кераміка Фая, так? От чим він відрізняє, чим він унікальний?
Так.
Е, ну, наш бренд був створений з того, що ми, по-перше, з Олею, коли познайомились, ми, ну, плюс-мінус, вона гончар, я більше скульптор, е, аб, ну, і ми, однак, ну, подібні речі закладали в кераміку.
Угу.
Тобто ми беремо якісь традиційні речі, які ми знаємо, або які нам розказали, або побачили в книжках, чи прочитали в статтях, якісь ну, традиції, орнаменти, закладаємо в свій е, посуд, наприклад, бо все-таки ужиткова кераміка більше продається, ніж ну, така. І це трансформуємо на сучасність, щоб люди от бачили, тримаючи чашку, маленьку історію, суто з нашої, з нашої України.
Угу.
От. І виходить так.
Ви знайомі з, ну, я думаю, ви знайомі із подільською керамікою.
Так, так.
Так. А ви з Галичини, так?
І Львівська область, місто Жовква.
Львівська область чи місто Жовква. Як, наскільки відрізняється от, галичанська кераміка від нашої подільської?
Ну, конкретно відрізняється.
Угу.
От е, у нас більше яка? У нас є косівська кераміка, яку, яку знають всюди, яка добре фу- спонсорується.
Так.
І от там зразу видно косівська кераміка. Хоча на Поділлі є бар, барська кераміка, і там кольори досить схожі. От, це дуже цікавий момент. Ну, але якщо взяти бубнівську, то вона не подібна, наприклад, з тими, що є властиві нам. Ну, так само сокальська кераміка, теж вона така більше схожа кольорами десь, як косівська.
Угу.
Ну, тобто різниця є.
Пояснили, схоже кольорами. <laughs> Ну, це треба, звісно, це там, е, на Львів.
І, і фінансування трошки краще. <laughs> Так. Ну, косівську знають і тут, і там, а бубнівська, добре, що її піднімають, і барську, бо це дуже гарні, ну, керамі...
Угу, угу.
види кераміки, які колись малювала, тільки шкода, що мале фінансування, щоб поширити.
Угу. Ви працюєте і над скульптурами.
Так, так.
От розкажіть мені, ем, що це за скульптури?
Ну, це абсолютно різні скульптури. Е, ну, на виставці можете побачити, там будуть безліч їх. І це, скажімо так, то, що прийшло в голову. От е, одна із скульптур, якщо можна сказати, там е, бик, який е, я надихалась Опішнею, Опішня – це осередок кераміки, і от в такому стилі він виконаний.
Угу.
Є концептуальні скульптури, які, наприклад, яких закладений сенс. Тобто щось мені прийшло в голову, якісь проблеми, які зараз мене турбують, чи турбують інших, чи для мене здаються важливими, які я хочу передати в роботу. Відповідно, на фоні цього створюється якась робота.
От, саме, ну, вони абсолютно різні. Це і фігури людей, це і тварини, це є абстрактні речі. Ну, таке.
Ну, вони невеликі, так, за розміром зазвичай?
Ну, як які. От на виставці висить два метри килим.
Угу, різні.
Якийсь, ну, двометровий килим на стіні.
Угу.
Е, бик керамічний.
Керамічний?
І бик так само, ну, метр може. Тобто я вчилась просто в академії на монументальній скульптурі, і виходить, що десь воно заклалось, і...
Угу. І перенесли вже сюди, в кераміку.
<laughs> Та. Ну, є менші речі, але я така, ні, то замаленьке, треба щось більше.
<laughs> Монументальне.
<laughs> Бо воно мені якось ближче до, до, для мене.
Як вам вдається співпрацювати? Адже ви в різних регіонах, які навіть не межують між собою. Ви якось зустрічаєте час від часу, проговорюєте, як далі буде співпраця.
Ну, ми взагалі до цього е, разом працювали в Львівській національній академії мистецтв.
Ну, я ще вчилась тоді, <laughs> Оля працювала.
Ну, е, так, а потім ми вже разом працювали, і як ми зійшлися, ми зрозуміли, що нам комфортно, бо так як сказала Устина, що ми відтворювали одну ту саму справу, е, і ми е, так вирішили створити спільно. Тобто ми можемо поєднувати роботи. Наприклад, я можу згончарити форму, Устина може її довести до кінця. Чи то буде різьблення по глині, чи то буде ем, розмалювати, чи то щось доліпити. Ну, тобто, і ми зрозуміли, що ми можемо робити це спільно, так само, як її цікавить відновлення, від, відродження е, забутих е, видів, так само, як і мені, тобто, бо я займалася тим відновленням, так ми вирішили створити на цьому фоні е, спільно, створювати, відновлювати і передавати далі. Тобто, е, не йти, в принципі, так максимально в ногу з часом, а е, створювати сучасні форми, але ем, оздоблюючи їх, їх якимось орнаментами, які забуті, відшукуючи там е, щось, що було давно вже втрачене, і подаючи це на сучасний лад, щоб людям було легше сприйняти. Тобто, що це класна сучасна форма, але там елемент подільського килима, там чи гуцульського килима.
Угу, угу.
До речі, що цікава Устина робота, е, килим. Килим, то її отак хвилювала тема, що занепадає, ну, у нас багато що занепадає, там ткацтво, і багато, так ми, ми говорили, е, різних видів регіонів, тобто воно є втрачене, щось, де є можливість, воно зберігається, щось ні. І от вона на килимі е, зобразила так трішки, спойлер <laughs> з виставки, е, вона на килимі зобразила е, більшість е, елементів з кожного регіону, і він такий, як іде напівзатертим, щоб показати, що воно е, занепадає.
Угу, угу. Воно ще є, але...
Так, так. Але воно вже на межі виникнення, і класно, що він керамічним. От дуже багато є в гончарів таких, ну, взагалі в скульпторів і людей, які роблять там насінні е, Пано, е, там робили, там х-, хата згоріла, не знаю, там, де воно було повішене, лазня, там чи якась, ну, щ-, щось такого, де було замовлено, а пано висить. Оце от так через глину вона передала, що як би воно занепадало, але в глині воно буде збережене, бо ні во-, ну, тобто це є чотири стихії, його не пошкодить ні вода, ні вогонь, ні вітер. І якщо він навіть десь там поб'ється, його за століття розкопають і будуть бачити, що колись був такий елемент в ткацтві, і що він був звідти взятий, і, і, ну.
Угу.
І от, от тому так, так само чашки, ми на чашках, е, я створюю форму з гончарою, а Устина передає малюнок там, чи львівської плитки, чи подільських орнаментів, так, чи, ну, чи, е, звідти там косівських. І тому воно так дуже цікаво виглядає.
Останнє питання. Ми вже перетягуємо, але вже все одно спитаю. Останнє питання. Що ви очікуєте від виставки?
Ми очікуємо, що люди, коли прийдуть, от вони побачать і зрозуміють, що ми намагалися передати. Тобто вони, можливо, щось дізнаються нове, щось питають у нас, звідки ці орнаменти, чому саме так. І ми розкажемо трошки нашої історії, яку, ну, яка, скажімо так, вона ще не забулась, але була на межі того. Тобто вкласти сенс, тобто люди, які прийдуть, ми хочемо їм показати, що оце, ну, що це важливо, що треба пам'ятати нашу історію, наші традиції, що вони є різноманітні, що їх дуже багато і дуже багато всього. І треба про це знати і передавати іншим, і що це важливо.
Дякую вам. Вдалої вам виставки. Скільки вона, до речі, триватиме?
Місяць.
Місяць.
Місяць. Чудово. Тобто можна зайти і подивитись. Завтра, нагадую, чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій годині академічна зала Вінницького обласного краєзнавчого, Вінницького обласного краєзнавчого музею, відкриття виставки «Світло минулого» від Ольги Цибулі, художниці-керамістки, яка була у нас сьогодні в студії, і Устини Пужак, скульпторки-керамістки. Дякую вам, дякую за те, що ви цим займаєтесь, відроджуєте і продовжуєте відроджувати. Я розумію, що світло минулого ще буде довго, довго і довго. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.